Вітаю! З вами передача «Віч-на-віч». І сьогоднішня наша гостя – антикризовий менеджер для бізнесу та підприємець Анна Корчак. Вітаю, Аня.
Вітаю. Вітаю, Анастасія. Дуже приємно. Дякую за запрошення.
Ми будемо говорити про кризу, але ж і в хорошому ключі теж, але все згодом. Спершу антикризовий менеджер. От що він робить? Яка його основна функція?
Взагалі, в нашому житті криза буває в будь-яких етапах нашого життя. Да? Це і особисте життя, це і стосунки, це і бізнес. Тобто кризові моменти – це ті моменти, де ми застрягаємо, де ми починаємо вагатися, де ми починаємо мати якісь сумніви про себе, да? Про оточуючих, про свій вид діяльності. І у нас щось руйнується. Да? Тобто або частина бізнесу уходить, або люди, люди да, уходять дуже часто з нашого простору, або ми втрачаємо гроші. Да? Основним критерієм на сьогоднішній день, в принципі, люди помічають саме от втрата грошей. Тому і звертаються на консультацію. Але це завжди про наш внутрішній стан. Чому відбуваються зміни всередині нас, які проєкують вже таке ставлення назовні.
От як е, зрозуміти, що втрата коштів в бізнесі – це внутрішній стан підприємця, а не зовнішні умови? Ми ж це все аргументуємо тим, що там спершу, наприклад, карантин, не встигла адаптуватися, е, оцей режим з масками, по два метри відстань, як це все працювати. Зараз повномасштабна війна. І так само, про який внутрішній стан може йти мова, коли зовнішні чинники диктують правила?
От е, тут дуже важливий момент. По-перше, дуже хочу сказати те, що в нас, українці, дуже така сильна, крута нація, тому що в нас стільки кризових моментів, а кожна криза – це наш розвиток, тому що ми чомусь вчимось, ми напрацьовуємо свій навик бути гнучким, виходити з тих чи інших ситуацій, знаходити в собі сили, енергію, да, вирішувати, а не е, падати і казати, ну, а що я з цим зроблю? Да, я... Хоча і такий відсоток населення також є. Тому кожна криза – це абсолютно однозначно ріст. І е, наші люди, от вони вже настільки гнучкі, що мені здається, все одно, що вже відбудеться на сьогоднішній день, в будь-якому випадку знайдуть вихід, в будь-якому випадку знайдуть, як зробити бізнес, як масштабуватися, як заробити гроші і так далі. Тому е, все залежить від нашого внутрішнього стану, від, ну, це один з факторів, да? Тому що і впливає наше оточення, да, які люди є біля нас, да, про що вони говорять, які питання нам задають і чи підтримують нас, чи дають нам цю енергію запалу і е, все ж таки е, В порівнянні, да, от коли там підприємець молодий, наприклад, відкриває свій бізнес, в нього дуже багато заряду енергії, в нього очі горять, і йому по факту, я ще можу сказати таку аналогію, не тільки молодий підприємець, але і жінка. От саме в жінки така енергія, де вона загорається дуже швидко. І їй насправді неважливо, які там перепони стоять, да? Чи там їй треба гроші, чи там їй треба що. Да? Вона бере і просто робить. Іде прямою дорогою, і завжди в неї є результат. І результат завжди класний. Але коли вона в періоді втрачає свою віру, да, в себе, коли є, наприклад, оточення, яке не підтримує, да, це може бути сім'я, можуть бути друзі, да, і так далі. Вона втрачає віру в себе. І це її абсолютно рішення. Тобто вона як втратила віру, вона так і може її віднайти. Тому що нас
Але поки вона втрачає віру, відбувається ось цей кризовий момент.
ось цей кризовий момент. Тобто простір їй настільки показує, ти маєш звернути увагу на себе. Да? Ти маєш подивитися всередину себе, що відбулось не так. І він під, підкидає нам ситуації, події людей, які заставляють нас подумати, зупинитися, по-перше, і подумати. Тобто в кризових моментах, в першу чергу, це завжди треба зупинитися. І подивитися, вийти, як я називаю це, вийти в зону спостерігача, да, за своїми емоціями, відчуттями, що відбувається, що відбулося не так, чому в мене був ріст, да, і він припинився, чому в мене була команда, і її не стало, да? Чому в мене е, був прибутковий бізнес, зараз я в боргах. Якщо є такий момент, а буває такого і немає. Тобто підприємець починає робити, і в нього все не ладиться. Він намагається, він робить, він з одної сторони, з іншої сторони, але результату нема. Тобто дуже багато дій, да, як кажуть, оборот, да, є, оберт є, а результату немає, тобто коштів немає.
Угу.
І це також питання в тому, для чого ти створюєш собі такі умови, да, такі ситуації, але по факту не заробляєш.
То рідні і друзі б вже сказали, то не твоє. Може, це не твоє, не берись.
Дуже часто такий момент є. Або чоловік сказав, ну що ти будеш туди лізти? Ну це
Так, а що скаже тоді антикризовий менеджер?
антикризовий менеджер, по-перше, в таких всіх ситуаціях, взагалі, якщо звертатися до спеціалістів, які розбираються в цих сферах, він ніколи не скаже, що тобі конкретно зробити. Да? Прийняти чиюсь думку, не прийняти чиюсь думку, да? Що тобі, яку тобі дію зробити. Але В момент, коли ми починаємо працювати з такою людиною, в першу чергу з'являється спокій, з'являється цей фундамент, що ти є, я є, да? Я є самостійна, унікальна, да? Тобто з'являється цей внутрішній стержень, коли вже з нього приймати рішення набагато легше. Тобто ми звертаємо увагу всередину себе. Ми не звертаємо увагу на тих чи інших людей в просторі, да, а звертаємо увагу всередину себе. І якщо ти змінюєш всередині себе переконання, да, те, яке блокує на сьогоднішній день твоє рішення, да, твою е, проекцію, да, в бізнесі, або в стосунках, або в відносинах там з батьками, або в відносинах з дітьми, тобто неважливо. Якщо ти змінюєш це переконання, по факту тобі не треба нічого робити з людиною, тому що вона відчуває цю зміну енергетично. І тоді відбувається зміна, і людина думає, як так? Да, людина та сама. Але змінивши в собі переконання, відбувається отака зміна назовні. І це дійсно так працює.
Як уявляла я, що антикризовий менеджер приходить, відкриває бухгалтерію, відкриває всі документи, все, що є, різноманітні договори, хто з ким працює, як, і розказує. Значить, дивись, отут неправильно, <laughs> ось тут змінити графік роботи. А ось тут треба ці кошти вкласти ось в це і за відсотки розкрутити ще щось, що ось це саме так працює. Але ніяк не з людиною, яка стоїть в голові всього проекту і, і, і яка от все це тримає в своїх руках.
По-перше, так, це дійсно проекція, тому що кожен бізнес, кожна наша діяльність – це все одно частинка наш, нас, нашої особистості, да, і нашого взагалі бачення, як ми хочемо бачити, да, світ навколо, як ми хочемо бачити розвиток і так далі.
Угу.
Це одна сторона. Але так як в мене є досвід в підприємницькій діяльності, да, і я працювала в абсолютно різних сферах діяльності, як продаж товарів, як ресторанний бізнес, це досить така велика частина моєї діяльності. Я дивлюсь і структуру бізнесу також. Тобто, в залежності від запиту людини, якщо, от, наприклад, там нещодавно був там реабілітаційний центр, да, який виходив вже на гарний прибуток і знову скотився вниз. Тобто тут мені треба було попрацювати як з самим власником е- бізнесу, так і з самою структурою, тому що там не налагоджені, да, посадові обов'язки, тому що там е, немає тої маржинальності, немає того доходу, який може виправдовувати цей бізнес. Тобто ми рахуємо разом оцю систему, все, як, все, що включає в сам бізнес.
Робимо покроковий план, що ми можемо змінити, додати, ставимо часові рамки відповідно до того, скільки людина, сама підприємець, щоб це було ну, екологічно, да? Щоб людина не поставила собі зараз плани, що я от за цей місяць зроблю те, що я за рік не зробила. Да? І тоді людина вигорає просто.
Вона сама в собі може розчаруватися, якщо не досягне цих, цієї мети, цих цілей.
Да. Тоді ще, ще більше депресія приходить. Тому ставимо ті часові рамки і е, розмежовуємо цей план, як ми можемо це зробити в легкості, в задоволенні, і щоб зрозуміла і команда, тому що ж теж підприємець, я пішов на консультацію, тепер раз, і ми будемо все міняти. Команда така в шоці. В смислі, ми ж працювали тут, ми ж от напрацьовували, вже ж так все було добре. І вони не хочуть, і підприємці стикаються з тим, що команда не готова прийняти цю сторону, вона не готова змінюватись, бо їй було комфортно, було добре. Але ми залучаємо і розмежовуємо відповідальність, тому що насправді дуже великий, дуже велика похибка є саме в тому, де підприємець не дає права брати відповідальності своїм працівникам за свої дії. Тобто це отака квочечка, знаєте, яка...
Коли неможливо навіть делегувати, чи коли кожен крок підлеглого має бути під контролем, навіть якщо все відбувається так, як ти хочеш.
Да, а я ще скажу більше, в кризові моменти підприємець ще більше в це включається, тому що ж в нього криза, в нього пожежа, в нього тут вже горить, а зараз ще той зробить якийсь невірний крок.
Мені здається, це надзвичайно дратує працівників, тому що вони не робили нічого поганого для того, щоб кожен їх крок контролювався. Робота ж налагоджена. І тут ти відчуваєш, що наче ти не такий, як робітник, і проблема в тобі.
сто відсотків.
І, і тут же що? Директор нав'язує свої страхи всім. Всі вже сумніваються, що вони гарно працюють.
Да, і через те команда рушиться, розумієте? Тобто тут важливо працювати не тільки з структурою бізнесу. Тут в першу чергу, чому я кажу, ми завжди вертаємося до самого підприємця. Чому так? Да? І е, ті підприємці, які вже я, ну, я їх так для себе ділю, да? І ці підприємці, які вже вищого рангу, це дійсно ті підприємці, які створюють бізнес заради бізнесу, а не заради своєї дитини, не заради реалізації свого хобі і так далі. Тобто з тими підприємцями зовсім інша структура роботи, тому що е, там вже є холодний, холодне сприйняття свого, е, своєї структури. Вони готові більш структурно, да, працювати і роз, розкладати обов'язки між людьми, і вони не хочуть вже настільки влазити в саму структуру і бути всередині бізнесу. Вони хочуть бути зовні.
І тобто тут зовсім інший підхід.
Ну, і як я вже казала на початку передачі, що кризовий момент – це не завжди погано, тому що в якийсь момент, ну, і ви підтвердили так само мою думку, що в якийсь момент, приходячи до того, що криза є, це вже е, точка початку розвитку, тому що тоді або відмовляємося від того, що є, створюємо нове, або працюємо над новим.
сто відсотків.
В будь-якому разі це краще, ніж закрити очі на те, що щось відбувається, на те, що потрібно.
Тут саме головне дати людині зрозуміти її нормальність в тому. Тобто завжди людина вважає, що вона якась ненормальна, да? Щось відбувається не так, щось я не так зробив, я ну, починаю оце самокопання робити. Да? А насправді це все нормально. Тому що, що коли ми виходимо на якийсь рівень, да, от ми маємо, от вже там, да, піднялись на якусь сходинку, і нам, ми хочемо, да, ми задаємо, ми просимо Всесвіта, там, Бога, в Творця, хто там як називає, да, ми просимо, дай мені можливість, да, я хочу е, більшого прибутку, я хочу е, збільшення команди, я хочу масштабу, я хочу, ну і так далі. Да? І е, щоб нам щось отримати, нам треба від чогось позбавитись, да, те, яке нас тримає на цьому рівні. І тому щось уходить від нас, щоб зайшло щось нове. І через те відбуваються кризові моменти. Уходять якісь люди, да? А, уходять, можливо, гроші, да? Бо е, дуже часто ну, от, гроші уходять з багатьох причин, але така часта причина – це через те, що це не завжди істина, е, істинне бажання підприємця. Тобто він нав'язав собі чиєсь бажання, він хоче повторити чиюсь історію, і через те простір гроші в нього забирає, щоб він не вклався в цю історію і не мав негативний досвід. Розумієте?
Тобто може бути таке, що може це не твоє? Тобто це існує, це не, не те, що відговорює коло оточення, що не займайся цим, може це не твоє.
Однозначно
Таке дійсно існує, це правда.
воно існує, але тут важливо а, твоє відчуття всередині. Це не має бути ізвні. Да? Це не має бути проекція, або так сказав чоловік, мама, подруга там і так далі. І взагалі в таких моментах я прям дуже рекомендую, особливо в сьогоднішній день, тому що дуже часто підприємці або люди взагалі, коли стикаються з якоюсь внутрішньою проблемою, да, або зовнішньою, як вони вважають, хоча це вже проекція, да, внутрішнього світу, вони звертаються до своїх друзів, до рідних і так далі. Ви зрозумієте, що в цей момент ви перекладаєте відповідальність з себе на цю людину, а людина підсвідомо вже не готова брати відповідальність за вас. Тому людина, ну, в дуже рідких випадках вона дійсно підтримає. Вона просто не хоче, щоб ви зробили за рахунок її, да, якусь свою помилку. І через те дуже часто люди відмовляють, тому що вони не хочуть брати таку відповідальність на себе.
За ваші дії, за ваші рішення. Там дуже часто брати мені кредит, не брати мені кредит. Мама, що, що робити? Да? Або до чоловіка. Да? Ну, тобто тут має бути кожного своя зона відповідальності. І що ви відчуваєте всередині? Якщо ви відчуваєте, що ви зробите цю дію і вам дає це енергію, вам дає це ресурс, ви відчуваєте, що вас це драйвить, однозначно треба робити. І насправді неважливо, хто що говорить збоку. Да? І ем, коли ми от не робимо, да? Бо ж, дивіться, якщо, наприклад, там от в людини з'явилась ідея створити бізнес, да? На цю ідею потрібно виділити ресурс, да? Виділити гроші, виділити час, виділити енергію, ну і так далі. Багато чого треба виділити на те, щоб це створити. У вас з'явилася ця ідея, у вас вже все є для того, щоб створити її, бо просто так вона до вас не прийде, ця ідея. І саме до вас саме ця ідея теж не прийде. Да? Тобто вона прийшла для чогось, для того, щоб ви її реалізували. Якщо ви це блокуєте, не реалізовуєте цю історію, ви е, почали сумніватися в собі, або там вам хтось щось сказав, да, і ви якби, ну, не буду цього робити. Да? Що відбувається тоді? Простір ці всі ресурси вас забирає, тому що ви їх мали використати, але не використали. А вони мають однозначно піти. Розумієш? І тобто це виходить як? Гроші уходять, енергія уходить. Ти не розумієш, чого. Через те, що ти не, ре- не реалізував просто те, що ти хотів, бо на це вже виділився поток енергії, і вона однозначно піде. Просто вона або розірве тебе зсередини, да? Або вона уходить іншими шляхами.
Ем, говорила про те, що є, було кілька варіантів бізнесу різного, в різних сферах.
Так.
Щоразу відбувалася криза, що один проект закривався, відкривався інший. Чи не вистачало ресурсу одночасно ем, витрачати і вкладати свою енергію в різні напрямки? От як це відбувалося?
Е, Мені здається, що це був більше з точки зору ріст, тому що це один бізнес, який я починала, да, там, вела і розуміла, мені тут не вистачить того чи того, да, і я змінювала сферу діяльності. По-перше, я працювала в наймі довгий період часу, да, до сімнадцятого року. В сімнадцятому році я відкрила вже свої заклади разом з колишнім чоловіком. От, і, до речі, бізнес ми відкривали з останніми сто гривнями в кармані. Тобто у нас було сто гривень, і ми надумали відкрити заклади.
Сміливо.
Да. І, і е, тому я скажу, що є ті люди, які мають мільйони, да, але можуть їх просто спустити. А є ті, хто за сто доларів зараз може відкрити абсолютно будь-який вид діяльності і бути в ньому прибутковим. І це не про те, що хтось має бути багатим, хтось має бути бідним. Це про саме твоє мислення, да, як ти мислиш і наскільки ти щирий і відкритий, і наскільки ти вмієш просити, брати і давати.
Кожним своїм досвідом, от проект, бізнес називаю досвід.
Так.
З кожним своїм досвідом е, сфера особистого розвитку, вона ж збільшувалась.
Так, коло спілкування змінювалось. І що ще дуже, ну от за останній час, коли я там з людьми зустрічаюсь на якихось заходах і так далі, я помічаю, що люди дуже травматично відносяться до того, що в їхньому оточенні люди уходять. Да, там друзі якісь там, які були близькими, дуже-дуже такими рідними. І от вони не розуміють, що не так, зі мною щось не так. Ну, знову ж таки, ми ж одразу думаємо про себе. А насправді це уходить в даний момент, тим паче це рік, я думаю, що всі вже знають, що рік таких завершень, уходять саме ті, хто мають піти. І якщо з легкістю відпускати цю історію, якщо не то, що навіть з легкістю, а навіть з вдячністю, да, з вдячністю за ті роки, що були разом, да, з вдячністю за ті історії, за ті емоції, за те все, що було, да, то в твоє оточення, в твій простір заходять зовсім інші потім люди. Тобто вони набагато яскравіші, да, набагато рідніші, набагато ближчі і так далі. Це так само стосується і стосунків. Да? Тобто ми от недавно також з дівчатами підняли таку тему. От одна каже, ви знаєте, що взагалі який чоловік, така і жінка. Да? Або там в парі, да, в стосунках, який хлопець, такий і дівчина, така і дівчина. Тобто це вважається емоційно, морально, да, там і так далі. І одна сидить і каже, ні, я зовсім не така. От в мене мій колишній. Я кажу, так, тому що він колишній. Розумієте? Тобто ваші енергії не зійшлися, і ви зробили вибір. Да? І зараз, коли дівчина або чоловік сам, він на періоді, він на моменті становлення. Да? Тобто ще як тільки відбудеться саме те становлення, пазлик всередині ваш складеться, вас притягнеться відповідно така людина, яка прийде вже на оцю енергію. Тобто у вас відбувається як перезавантаження, переродження. Це і в бізнесі рахується так. Да? Тобто, якщо у вас закрився бізнес, це не значить, що з вами щось не так. Це не значить, що щось відбувається, да, в просторі не так, ви щось там неправильно зробили. Це просто ваш новий щабель. І коли ми відносимось з цієї точки зору, тоді немає цих моральних травм. І коли підприємцю піти на, коли виникає таке бажання, я піду на роботу, то це все, це просто, це просто жах такий всередині виникає, думаєш, Боже, як я піду на роботу, я не піду на роботу. Да? Тобто це всі точки зору, що подумають люди. Що подумають люди, але ж люди ніколи вам не принесуть гроші, ніколи за вас не зроблять дію, ніколи <laughs> вам не принесуть ніякий результат абсолютно в вашому житті, бо головні в вашому житті – це ми самі.
Це ідеальне закінчення передачі для того, щоб наголосити, що все починається з нас, і що ми закладемо в свої думки, в свою енергію, те ми і отримаємо. І, можливо, для багатьох це речі ще не до кінця зрозумілі, тому що мова про енергії, вона ще не до кінця прийшла в думку кожного, але, як не крути, є люди, чий бізнес розвивається не тільки за рахунок реклами, команди, але й того, чим цей власник наповнений.
Наповнений.
Тому я дуже вдячна за сьогоднішню розмову, за те, що ми поговорили про кризу не лише як про е, точку завершення чогось, але й про кризу як ще один етап розвитку.
сто відсотків.
Це, це важливо.
Да, тобто, якщо ми будемо, от, от потрапивши в кризу, якщо ми будемо мати е, таке відчуття, що от-от зараз буде свято, то повірте, ця криза набагато швидше пройде і буде оцей новий виток набагато швидше відбуватися.
Дякую. Дякую за сьогоднішню розмову.
Дякую, Анастасія.
З вами була передача «Віч-на-віч». До наступних зустрічей.